Що ж, я походила на два і вибираю колір, най буде фіолетовий.
Учні Бібрського опорного ліцею грають настільні ігри в укритті під час повітряної тривоги. Щоб створити комфортний та безпечний простір для школярів, місцева влада облаштувала захисну споруду.
Ми закупили сюди такі функціональні речі, які допомагають їм ефективно навчатися. Це і, власне, і проєктор, столи, стільці, закупили дуже багато ігор, опалення зробили.
У Бібрській територіальній громаді провели аудит безпеки. Керманичі міста спрямували сили на покращення територій поблизу закладів освіти та лікарень.
Тут ми загородили середовище школи для чого? Бо, направду, школярики стояли під відкритим небом. Це також безпека дітей, перевезення, будь-що могло статися. Оскільки є охоронець, воно вже стоїть під охороною, огороджено.
У публічних установах встановили інклюзивні туалети, зробили пандуси та закупили сходоходи. Таким чином, у Бібрській громаді намагаються дбати про людей з інклюзивними потребами.
Ми зараз знаходимося у ресурсній кімнаті, яка є облаштована для дітей із особливими освітніми потребами. Тут відбуваються заняття, корекційні заняття з такими дітками.
До всіх медичних закладів у нас є доступність, це дійсно є норма, вимога НСЗУ, забезпечення інклюзивності. Зараз ми перейшли до закладів освіти і, власне, для цього ліцею в нас закуплено сходохід за кошти місцевого бюджету.
Восени 2023 року для представників громади організували тренінг у межах проєкту «Жінки. Мир. Безпека. Відповіді на виклики війни». Після цього місцева влада спільно з активістами та правоохоронцями провели аудит безпеки на двох маршрутах. Як результат, виявили безпекові загрози та усунули їх.
У нічний період часу ми виїжджали так само на територію, бачили проблемні місця, а саме майданчики були дитячі, не було дуже сильно освітлення. Ми здійснювали освітлення даної території по даному маршруту, також встановлення каналізаційних люків і встановлювали зебру пішохідного переходу.
Вперше аудит безпеки провела Українська фундація громадського здоров'я ще у 2019 році. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну методику оновили, оскільки зараз безпекові питання пов'язані саме з викликами війни.
Але насправді наш досвід показав, що і на Сході, і на Заході є дуже багато спільних проблем в контексті безпеки жінок.
Аудит безпеки – це такий інструмент, який в першу чергу дозволяє громаді пізніше ті кошти, які в них є, спрямувати на покриття першочергових питань, пов'язаних з Безпекою. І в нас є такі запити від громад, вони хочуть аудити проводити, щоб розуміти, а дійсно цю дорогу, чи це освітлення, чи цю транспортну розв'язку, що потрібно робити.
До проведення аудитів безпеки територій долучилися 28 громад з 14 областей України. Цей інструмент допомагає перетворити небезпечні міські простори на безпечні та запобігти насильству.